Діти, привіт! Так, зараз ми в Умані їмо хот-доги на автовокзалі. І зараз діти будуть по очереді розказувати свої враження. Давайте. Хто перший, розказуйте.
Ну, я можу оцінити оцей хот-дог французький.
Так. Угу.
дев'ять з десяти.
дев'ять з десяти. А чого не десять? Що там? Щось трошки є, якісь нюанси?
Ну, трішечки там гострувато, але нічого страшного.
Ага. Ну да, ну да, не спитали, не уточнили в нас там з гірчицею, без гірчиці. Тобто, ну, можна було б трошки уточнити. Но в цілому оцінка хороша. Так, що ти можеш сказати за фірмовий?
десять з десяти, виглядає дуже смачно і сам дуже смачний.
Угу. Круто. Це добре. Що, я з оцінкою згоден. Фірмовий дійсно смачний, і французький теж смачний. Так що все добре. Все. Всім пока-пока.
Ага.